Знаєте, для такого складного огляду мені потрібні новітні технології, і тому. Так, де мій візор?
В який дивний час кінематографу ми живемо?
Римейки,софтримейки,мідквели, сіквели. По суті, більшість сьогоднішніх режисерів — це діти 70-х, які виросли у 80-х, і тепер знімають фільми з відсилками до тих речей, які любили в дитинстві. Деколи, почувши лише ідею якогось сучасного фільму, ти такий:
Що? Космічна опера з музикою 80-х і галактичним єнотом? Ні, це не окупиться.
А потім ти дивишся на те, скільки зібрали Вартові галактики, і розумієш, що схема таки прокатила. Ще одним прикладом є "Пробудження сили". Наскільки б спірно не відносилися до нього всі, слід відмітити, що, ударивши по ностальгії, Дісней не прогадали. Тому зараз ми й можемо бачити нову еру популярності зоряної саги, хоча вже і трошки не ідеальної. Інший приклад — "Дивні дива". Брати Даффери взяли все, що обожнювали в дитинстві, написали навколо цього сценарій про містичні події і, як не дивно, отримали мега успішний серіал. Збоку це може здатися ідеєю ідіота — взяти гору відсилок до культури 80-х і замішати їх з зав'язкою типового горору, та завдяки вдалій режисурі вийшло дуже і дуже добре. До речі, про відсилки. Ви помічали, як легко бути прошареним в наш час? От виходить зараз новий фільм Marvel чи DC, і відразу знаходиться декілька гіків-п'ятикласників, які знають про супергероїв все, починаючи від справжнього імені Шазама, закінчуючи назвою кожного обладунку залізної людини. Тому не дивно, що, сидячи на сеансі "Першого гравця" в кіно, я помічав багато людей, які перешіптувалися зі своїми друзями, розповідаючи, що то за гігантський робот такий, то за ляльку перекидають з рук в руки. Та на секунду уявіть собі, які проблеми були у гіків кінця минулого століття. Тоді, щоб бути гіком, ти повинен був мати чималу колекцію коміксів та книг, бачити не один фільм та мультсеріал, і це ще не факт, що ти знав абсолютно всі подробиці. Якщо якимось чудом фільм, подібний "Першому гравцеві", вийшов би у 90-х, мало людей взагалі б знали, хто всі ці персонажі.
І саме тому я вважаю, що першому гравцеві чи гравцю...
Це зрада.
Нехай все-таки буде гравцеві. Отже, першому гравцеві приготуватися, на мою думку, є продуктом саме нашого часу. Ну що, з ліричним відступом все, розпочинаємо.
Фільм "Першому гравцеві приготуватися" пустився на екранах кінотеатрів наприкінці березня 2018 року. Слід відмітити, що тут все зійшлося як треба, ну, подумайте самі. Warner Bros. Взяли для екранізації книгу, повну посилань на велику кількість персонажів, фільмів та ігор, які є величезною частиною попкультури, найняли знімати екранізацію Стівена Спілберга, який творив ту ж саму попкультуру, і на завершення вони приправили це все абсолютно ідеальною піар-кампанією.
Перед тим, як дивитися сам фільм, слід сказати, що оскільки він наповнений дуже великою кількістю посилань, пропоную ввести декілька штук, а саме відсилкометр, І подібність до книги.
Отже, після ряду логотипів фільм починається з доволі чіткого слідування оригіналу. І от нам показують Вейда Вотса, і він тут різниться від книжного прототипа, оскільки в книзі він схожий на самого Ернеста Клайна. Поки Вейд спускається, ми можемо спостерігати за тим, як власне проходить час гри в Оазі.
Привіт, Вейд.
Вітаю, місіс Гілмор.
І тут ще одне посилання до книги. Більше ми її у фільмі не побачимо. Вейд заходить в свій фургон і починає валитися купа відсилок.
Не потрібна мета, якщо біжиш багатовекторною біговою доріжкою з квадрофонічною сенсорною підкладкою.
Знаєте, це звучить як дебознонуклеїновий транслятор потоку мінітронних частинок. Ну і тепер фільм занурює нас з головою в саму Оазу. І одною з перших речей, які нам показують, є Майнкрафт.
Ну, хоч не Fortnite, і на тому дякую.
Далі фільм демонструє нам всю планетарну систему Оази.
Поїхати будь-куди.
Планета м'яч і планета рулетка — це, звичайно, верх людської думки. І ось, власне, Парзіваль. Слід сказати, що автори фільму підійшли креативно до створення аватарів головних героїв, оскільки в книзі вони були просто покращеними версіями їх реальної зовнішності. Далі фільм демонструє нам Ейча і разом з ним основний геймплей Оази – Грінд.
Артефакти. Це найголовніше.
Цікаво, а як в них там це було з правами на артефакти, адже більшість з них це просто речі із інших фільмів та творів.
Далі нам демонструють першу презентацію Оази, яка чимось подібна на пітчинг Держкіно.
Іню.
Годі вже базікати і просто показати вже. Якщо ви зазирнете під сидіння, то там нічого не буде.
А те, що він залишив по собі, змінило світ.
Слід сказати, що цей момент в книзі виглядав трохи по-іншому, та основну суть було передано нормально, оскільки, зробивши у фільмі звернення Галлідея без великої кількості сцен, автори зменшили кількість шансів мисливців на підказки.
Якийсь давно забутий мисливець розгадав загадку і знайшов перше випробування.
Взагалі-то у книзі цим мисливцем був ти. І цей момент трохи зменшує героїчність Парзіваля, оскільки він не сам повністю розпочав змагання.
О, і звісно, шістки.
Слід сказати, що шістки фільму більше схожі на підготовлених солдат, чим на людей, які працюють на IOI для виплати боргів. І от фільм демонструє нам Соренто. На відміну від книги, це відбувається ще в зав'язці і, по-моєму, трохи пом'якшує образ антагоніста. Адже коли в книзі ви читаєте про Соренто, ви ще не до кінця знаєте цього персонажа, а тут відразу видно, що він доволі невпевнений в собі чоловік, який сам слухає накази згори.
Я позаду буду.
Дроп з побитих тачок.
Далі фільм змушує посунутися Парзіваля у перегонах.
От скажу чесно, вперше побачити обліт камери навколо Делоріана та ще й на великому екрані, це було доволі круто.
Отже, саме тут Парзіваль вперше побачив третю персону цієї історії Артеміду. Про неї пізніше, бо розпочались перегони, а разом з ними і шикарний візуальний атракціон. Камера бере такі круті ракурси, що ти не хочеш думати про логіку, а просто насолоджуєшся цим дійством. О, Бетмобіль. Ну, результатами перегонів є дві речі. Остаточне знайомство Артеміди і Парзіваля, остаточна поломка байка Артеміди.
Це мій друг. Він може полагодити.
Ого! Де ти знайшов залізного гіганта?
Знайшов, і я його роблю на замовлення.
Рубрика «Найгеніальніші підкати».
Ну, я самітник.
О, бо ти Парзіваль, як той лицар, котрий сам знайшов Грааль.
А ти Артеміда?
Ні, ну в принципі я би не краще себе вів.
Я помахаю тобі з фінішу. Макфлай.
Блет Танос.
Мені час іти.
Ікс-1.
Коли я заробляю на планеті.
Так, хто увімкнув рекламу?
Приготуйтеся відчувати.
А.
Я обнулився через твої покоцані рукавички.
Ну а далі фільм демонструє нам типову проблему всіх гравців онлайн-ігри – безробіття.
Ти ідіот.
Та я ж програв тільки через рукавички.
Наш дім, сволото, це був наш будинок.
Там були мої... Він негідник.
Треба б викинути вас.
Мені одному здається, що вона занадто молода, як для його тітки. І тут захотілося б знову зупинитися, оскільки це вагомі зміни. Розумієте, у книзі прототипом щоденника Галідея був альманах Анорака. І це не був інтерактивний музей, це була велика книга. Так, книга. З літерами. Їх навіть читати можна було. Творці більше адаптували історію під формат кіно, оскільки більшу частину книги Парзіваль лише те й робить, що читає альманах. І погодьтесь, це був би дивний досвід, коли б ви прийшли в кіно на блокбастер, а перед вами 2 години книгу читають.
На що ти витрачатимеш мій безцінний час сьогодні?
Грегаріос Геймс, 29-й, офісна вечірка.
Офісна вечірка, так, її ти бачив лише 1000 разів.
Запам'ятаємо цю репліку. Далі ми бачимо, яким був Галідей. І знаєте, іншим він і не міг бути, адже коли людина в реальному світі не дуже комунікабельна, то її потенціал розкривається у творчості. Та тут головне не це, а наступний момент.
Чому не розвернути його? Хоч раз. На повній швидкості, на всіх парах. <laughs> Білий Тед змогли.
Ти бачив лише 1000 разів.
Угу. Тобто всі попередні тисячі разів до тебе не доходило, що означає ця очевидна підказка. Парзіваль, ти трохи імбіцил.
Отже, наш геніальний герой здогадується поїхати назад і, звичайно, отримує перший ключ. І мені одному здається, що таке змагання за перший ключ занадто стандартне. Подумайте самі, адже, як ми знаємо, Галідей ненавидів правила, а такі стандартні речі, як перегони, це дуже передбачувано. В тій же книзі перше змагання потребувало йти проти правил і шукати підказки в нетипових місцях.
Звичайно, ви можете сказати, що треба мислити нетипово, щоб поїхати назад, але ж невже ніхто за всі роки, поки було відкрите перше змагання, не подумав чисто задля приколу поїхати назад?
Парзіваль, і як він переміг?
Ну, є краще питання, яка різниця?
А якби нічого, що дізнавшись секрет перемоги Парзіваля, ти будеш знати, як діяти далі.
Ми назвали це просто кисень.
І так, мега успішна концепція Соренто – це спам. Давайте йому разом розкажемо про AdBlock.
Ну а далі Парзіваль з Ейчем роблять те, від чого не стримається жоден гравець в РПГ – купівля апгрейдів.
Я щойно обхезався від заздрощів.
Ну і крім декількох відсилок, нам дають ще два сюжетні гаки.
Що таке цей катаклізм?
Бомба! Тактильний костюм X1.
І тут фільм ставить ще один гак.
Це сфера Осувокса. Вона створює непробивний магічний щит, який знімається тільки з допомогою магії.
Тепер на табло нас п'ятеро. Артеміда була наступною, це очікувано. Як від минулого втечеш, то ключ нефритовий знайдеш.
Читаючи підказку до другого ключа, фільм дуже тонко натякає нам на те, що стосунки в житті Галідея були не найвдалішими.
Парзіваль!
А тепер, зануривши Парзіваля у відро камео і показавши типове життя знаменитості, фільм ще більше демонструє нам кретинізм Вейда.
Ти тепер зірка! Не можна просто ходити, куди заманеться!
Що? Ні-ні.
Хоча і Артеміда також.
Показуючи будні Gregarious Games, фільм ставить під сумнів те, що Оазу було зроблено у 21 столітті. Ви серйозно? Гра повністю без донату? В 21 столітті? Ні, це точно якась утопія.
Перемотай туди, де про побачення.
Що? У Галідея таке було?
Хоча тут не здивуюсь, я, поглянувши на Галідея, теж би засумнівався в його особистому житті.
Ім'я Кіри згадується у журналі Галідея лише один раз.
Це неможливо.
Так і є. Перевір.
Тут фільм вводить ще одну не менш важливу річ в сюжет – четвертак. Слід сказати, що і у фільмі, і у книзі вони були введені достатньо добре. В книзі Вейд вибив четвертак після побиття рекорду в Пакмені, перебуваючи в роздумах. Тут же Вейд вибив його, демонструючи свою прошареність в матеріалі.
Ти правий. Одна згадка. Ні-ні, парі є парі.
Першу підказку я знайшов у іншій сцені.
Ну і очевидно, що вони недалеко розташовані.
Знаєш несамовиту кулю?
Так, танцювальний клуб.
Зустрінемось там.
Ну а тепер ми спостерігаємо, як проходить збір на побачення в типових нердів.
Це тому, що ми друзі, чувак.
А що як вона теж чувак? Чувак!
І ще один сюжетний гачок.
Далі фільм доволі точно бере і повторює ідентичну сцену книги.
Мене звуть Вейд.
Що?
Кажу, мене звуть.
Стій!
Наш Бакару облажався. Сенсація.
Здурів?
Ну а ще із цієї сцени ми остаточно впевнюємося в ідіотичності Парзіваля. Отже, результати танців у клубі. Парзіваль дебіл, який не знає нічого про безпеку в інтернеті і не вміє думати на ходу. А, ну і він погіршив стосунки з Артемідою.
Але це ненадовго. Я знайшов перелік усіх Вейтів, котрі нещодавно купили тактильний костюм. Звірив це з відкритими записами. Ім'я Парзіваля у реальному світі – Уейд Уотс.
Це був найлегший деанон в історії.
Дізнавшись абсолютно всю необхідну інформацію, IOI все-таки догадалися запросити Парзіваля на переговори. Коротка суть переговорів. Давай до нас. Ня, у нас є гора відсилок. Ня, ми тебе підірвемо.
Excuse me, what the fuck?
Результатом зустрічі стає те, що Парзіваль тепер офіційно бомж. Ну і ще його ловлять.
Ти серед повстанців.
Стоп, що? Звичайно, під кінець Мору зібрав їх для спільної боротьби, але ніякого натяку на якесь повстання навіть не було. Знаєте, це виглядає так само, ніби мене би зараз узяли і...
Ласкаво просимо в український YouTube.
Ви мене, звичайно, вибачте, але в мене тут остання маршрутка, так що я пішов. До побачення.
Кілька миттєвостей по тому.
Так от.
Суть всього цього балагану в тому, щоб натякнути двом головним дургероям на розгадку другої загадки.
Сяйво.
Так, нас зараз чекає сяйво. Буде страшно. Ну, трохи.
Ви точно певні, що хочете туди?
Абсолютно певні.
Буду сподіватись, ви витримаєте.
От скажу чесно, фільм був переданий настільки добре, що в кінотеатрі кілька раз було навіть.
Цього не було у сяйві.
Зі, поглянь, це ж рівень із зомбі з маєтку хаосу, однієї з перших ігор Галідея. Усе це сяйво, щоб відволікти нас.
Після типової дискотеки в школі другий ключ по канону з першою знаходить Артеміда.
Так. Отже, ви знайшли мій нефритовий ключ.
Звичайно, фільм не забув, що не всі такі витривалі психікою, тому далі нам демонструють, як дивилися попередні сцени 2/3 глядачів.
Стій. Ось цей.
Ех, зараз би бути таким незамітним.
Змагання має спонукати об'єднатися з кимось, з будь-ким. Він хоче вивести у люди когось небайдужого до оази.
Артеміда ніби натякає.
Отже, через набіг Ай-Ай маємо наступне. Парзіваль в бігах, Артеміду настигли колектори. Блукаючи по вулицях, Парзіваль знаходить раптовий сюжетний поворот.
Стоп, що? Ейдж?
Гелен.
Сказати чесно, при першому перегляді-прочитанні це було як грім з ясного неба. І це один з тих елементів, який був добре написаний і в книзі, і зроблений в фільмі. Крім Гелен, Парзіваль знайомиться із Дайто та Шото.
Що то?
Ну так, чувак, мені 11, то й що?
Зараз би дивуватися 11-річним задротом, враховуючи, що половина аудиторії сучасних ігор — це люди, подібні Шото.
Тим часом, слідуючи книзі, Ай-Ай добирається до замку Анорака і встановлюють сферу Осувокса. В той же час, завдяки тому, що H мега супер гіпер пупер програміст, команді вдається виловити Соренто на виході з оази. І план був би просто ідеальним, якби не...
Поздравляю тебе, Шаль. Ты балбес.
Але завдяки цій операції вдається визволити Саманту і вимкнути сферу Осувокса. Ну а далі Парзіваль виходить в ефір і починається щось типу революції.
Упс, у нас, здається, відсилкометр зламався.
По-моєму, тут будь-які коменти зайві, це тупо рейд. Та серед нього є таки один важливий момент. Парзівалю повідомляють про останнє завдання.
Це гра Едвенчер.
Едвенчер. Звісно.
І результатами шикарної екшн-сцени є наступне. Парзіваль прорвався до замку, Ейдж вийшла з гри відсилкою до Термінатора, Дайто вийшов з гри також, Артеміда і Шото слідують за Парзівалем. Отже, Вейд добирається до останнього випробування і два сюжетні гачки вводяться в гру.
Чувак, це катаклізм! Ще одне життя.
Ж грали в Едвенчер.
Ні, ми хотіли виграти. А таємна кімната не у кінці гри. Невидима крапка на самому початку.
Я, звичайно, вибачаюся, але якщо ти це так добре все знала, чому ти це не сказала іншим ологам?
Артеміда тим часом знайомиться з колегами в реальності.
Я Тошіро. В оазі я дай.
Звучало не надто переконливо.
Вейд? Але ж спрацював катакліст, як ти ще граєш?
Ульо, він тебе не чує, в нього ж на
Додаткове життя, пробач, що застрелив тебе.
Тим часом Нолан Соренто вирішує, раз в Оазі йому не вдалося перемогти, точно в реальності покаже, хто тут залізний. Сказати чесно, третє випробування у фільмі зроблено краще. Адже якою була ідея Галідея? Нестандартне мислення і розуміння його філософії. А у третьому випробуванні якраз це й поєднано. А от цей момент зроблений ще краще. Парзіваль здобуває третього ключа, але Спілберг бере і поміщає його у вантажівку на ходу і ніби каже: ну добре, ключа ти здобув, а тепер двері спробуй відчинити.
Так, це усе. Ти тільки постав свій підпис, і оаза твоя. Ти будеш єдиним власником. Це ж непогано, скажи.
Дайте мені секунду.
Тут Вейд розуміє, що трохи нелогічно, борючись проти того, щоб оаза стала власністю монополіста, самому стати цим монополістом, і приймає правильне рішення.
Я не робитиму вашої помилки.
Це підійди. Це кнопка. Як натиснеш її, уся симуляція вимкнеться, а вірус хробак зітре всі запасні сервери.
Так, стоп. Я, звичайно, розумію, що треба було показати всі нюанси, але... Галідей, тобі в голову не прийшло зробити якийсь захисний купол навколо кнопки? Було б не дуже зручно, якщо б в цей момент.
Тим часом в реальному світі наших героїв благополучно збив Нолан Соренто. Але не тут то було. Стоп, що? Один пістолет і всі такі: ні, ну Парзіваль то, звичайно, хороший хлопець, але ця пухкалка переконлива. Невже ніхто не зміг його вирубити? І от Парзіваль таки отримує яйце і стоп. Мужик, ти серйозно хочеш його грохнути через права володіння відеогрою? Я, звичайно, розумію, що це вагомий енергоресурс, але все ж таки це трішки за межами. Добре, чому ти тепер передумав? Незрозуміло.
Тоді хто ви?
Бувай, Парзіваль. Дякую, що в мою гру зіграв.
Розумій, як хочеш. По-моєму, тут явний натяк на сіквели.
Я розділю усе із кланом, щоб разом керувати.
Ти точно в цьому впевнений? Адже я сумніваюся, що 11-річний знає всі нюанси бізнесу. Хоча у книзі цей момент також був неповний логіки.
Шнале, слухай мене дуже уважно.
Тут план не вдався. Ідемо у Марку.
Усі за тобою стежили. Звісно, я стежив трохи уважніше.
Ви тільки уявіть собі, як нудно було Мороу, якщо він сам захотів виконувати роль того, кого легко можна було прописати в коді.
Велика п'ятірка керувала оазою, і першого ж дня ми найняли Огдена Мороу нашим неексклюзивним радником.
І на цій приємній ноті фільм завершується.
Сказати чесно, з часів першого перегляду моя думка трішки змінилася. Якщо в перший раз я більше звертав уваги на графіку і закривав очі на деталі сюжету, то тепер я розумію, що у фільмі дуже багато недоліків, які ховаються за красивою графікою.
Фільм має чимало нелогічностей в сюжеті, деякі герої тут існують постільки-постільки, та й деякі сцени просто ні до чого не ведуть. Говорячи чесно, чимало цих недоліків було виправлено у книзі. Більше того, в якихось моментах книга кардинально різниться, і при прочитанні розумієш, чому все настільки по-різному. Книжна атмосфера поєднує в собі більшій мірі кінець 19 століття з початком 21-го. Тут же домінує останнє.
Та я не можу сказати, що це робить фільм гіршим. Ні, він є міцним середняком. Не без своїх недоліків, але й з немалою кількістю плюсів.
Ну що ж, огляд закінчено, пора виходити з симуляції.
Ну а з вами був xutukai. До зустрічі!